Розділ двадцять третій. Жертва на вівтарі честі. Однак сталося так, що Енн довелося чекати зустрічі з новою вчителькою значно довше. Минув майже місяць після пригоди з пирогом, присмаченим рідиною для витирання, тож саме на часі мала бути нова незвичайна подія. Були, щоправда, дрібні неприємності, коли, скажімо, Енн через неуважність вилила горщик знятого молока у кошик з клубками вовни в коморі замість відра з пійлом для свиней, або, занурившись у мрії, впала з дерев'яного містка прямо в струмок. Через тиждень після чаювання в будинку священника Діана Баррі влаштовувала вечірку. «Невелике вишукане товариство», – запевняла Енн Меррил, – «тільки дівчата з нашого класу. Вони дуже весело провели час, і нічого поганого не сталося доти, поки після чаю вони не пішли до тінистого саду Баррі, вже дещо пересичені іграми і готовими спокуситись будь-якою можливістю щось накоїти. Це їхнє прагнення негайно набуло форми гри у викликання. Тоді викликати було модною розвагою серед місцевих школярів. Гру ввели хлопчики, але незабаром вона захопила й дівчаток. Опис усіх дурниць, скоєних в Ейвонлі того літа через те, що їхніх авторів на це викликали, міг поза сумнівом скласти цілу книжку. Передовсім Керрі Слоун заявила, що Рубі Джиліс не наважиться залізти на одну з гілок на величезній старій вербі, що росла перед парадними дверима будинку. Зрозуміло, Рубі Джиліс, попри непоборний страх, який у неї викликали величезні зелені гусениці, що вибрали саме це дерево, а також перед гнівом матері, який на неї чекав в разі, якби вона розірвала свою нову муслінову сукню, зробила цей подвиг, повністю розтрощивши вище згадану Керрі Слоун. Потім Джозі Пай викликала Джейн Ендрюс проскакати на лівій нозі навколо садової огорожі, не зупиняючись і не опускаючи на землю праву ногу. Дівчинка хоробро спробувала це зробити, але на третьому повороті, знесилившись, вона визнала свою поразку. Оскільки Джозі аж занадто непристойно висловлювала своє торжество, Енн Ширлі викликала їй пройтися парканом, що огороджував сад зі східного боку. Потрібно сказати, що ходіння парканом вимагає більшої спритності і холоднокровності, ніж може здатися тому, хто ніколи цим не займався. Але Джозі Пай, хоч і була позбавлена тих чеснот, які одразу викликають симпатію оточення, однак володіла вродженим і відшліфованим талантом ходити парканами. От і цього разу вона зробила це з таким недбалим і безтурботним виглядом, який мав засвідчити, що на таку дрібницю її не варто було й викликати. Більшість дівчаток виказали їй своє щире захоплення, бо самі не раз постраждали від подібних спроб. Джозі зіскочила з огорожі, сяючи задоволенням перемоги, і глянула на Енн з викликом. Енн тим часом похитала своїми рудими косами.
Гадаю, нічого тут немає особливого пройтись коротким низьким парканом, сказала вона. Я знала одну дівчинку в Мересвілі, яка могла пройти гребенем даху. Не вірю, сказала Джозі рішуче. Я не вірю, що хтось може це зробити. Ти, в усякому разі, не зможеш. Не зможу? Необачно вигукнула Енн. То спробуй, якщо можеш, сказала Джозі зухвало. Я викликаю тебе вилізти на дах і пройти гребенем над кухнею пані Барі. Енн зблідла, але виходу не було. Вона попрямувала до драбини. Всі п'ятикласниці хором вигукнули «О, частково від захоплення, частково від жаху. Енн, не роби цього, благала Діана. Ти впадеш і розіб'єшся насмерть. Не звертай уваги на Джозі Пай. Це нечесно викликати на таку небезпечну справу. Я повинна це зробити. Йдеться про мою честь, сказала Енн урочисто. Я пройду гребенем даху, Діано, або загину. Якщо розіб'юся насмерть, візьми собі на пам'ять моє колечко з намистин. Серед мовчання, яке враз запанувало навкруги, Енн дісталася коника, випросталася на цій ненадійній опорі та рушила вперед, ледь усвідомлюючи, що перебуває дуже високо над землею і що ходіння гребенем даху не те заняття, де може стати в пригоді багата уява. Проте вона примудрилася зробити кілька кроків, перш ніж сталася катастрофа. Дівчинка похитнулася, втратила рівновагу і покотилася вниз нагрітим сонцем дахом, ламаючи й обриваючи гілки віргінського плюща, який вився по ньому. Тільки тоді з грудей переляканих глядачок вирвався крик жаху. Якби Енн котилася протилежним боком, то Діана, поза сумнівом, негайно стала б спадкоємицею колечка з намистин. Але, на щастя, вона впала там, де дах нависав над ганком, і падіння в цьому місці було не таким небезпечним. Коли дівчатка, за винятком Рубі Джиліс, яка немов приросла до землі, вибухнувши істеричними риданнями, обігли будинок, то знайшли Енн серед обірваних пагонів віргінського плюща дуже блідою і безсилою. «Енн, ти жива?» – зойкнула Діана, падаючи на коліна біля подруги. «О, Енн, дорога, скажи мені хоч слівце, скажи мені, ти жива?» На превелике полегшення всіх дівчаток, і особливо Джозі Пай, яка, попри відсутність уяви, злякалася, що носитиме тяжке клеймо винуватиці ранньої трагічної смерті однокласниці, Енн, похитуючись, сіла і невпевнено відповіла. «Так, Діано, я жива, але мені здається, я втратила свідомість».
Як це? Ридала Керрі Слоун. О, як це, Енн? Енн не встигла відповісти, бо на сцені з'явилася пані Баррі. Побачивши її, дівчинка спробувала звестися на ноги, проте одразу впала, різко скрикнувши від болю. Що трапилось? Що ти забила? Рішуче запитала пані Баррі. Щиколотки, простогнала Енн. О, Діана, будь ласка, поклич твого тата і попроси його віднести мене додому. Я відчуваю, що самій мені не дійти. І, напевно, знаю, що не зможу дострибати до будинку на одній нозі, якщо Джейн не змогла зробити цього навіть навколо саду. Мерил саме збирала літні яблука, коли раптом помітила пана Баррі, який перейшов дерев'яним містком через струмок і почав підійматися схилом до зелених дахів. На руках він ніс Енн, голова якої безвольно лежала в нього на плечі. Поруч із ним крокувала пані Баррі, а позаду тяглася процесія дівчаток. Саме в цей момент Мерил відкрилося все. Разом із несподіваним болем, що вразив її в самісіньке серце, до неї прийшло усвідомлення того, чим стала для неї Енн. Вона й раніше визнавала, що Енн їй подобається, навіть, що вона до неї дуже прив'язалась. Але тепер, мов на крилах, злітаючи з пагорба, вже знала, що Енн найдорожче, що в неї є. Пане Баррі, що з нею сталося? Не своїм від надмірного хвилювання голосом запитала вона, хоч і намагалася бути стриманою і розважливою. Енн, піднявши голову, відповіла сама. Не лякайтеся, Мерил. Я ходила гребенем даху та впала. Гадаю, що тільки вивихнула кісточку. Але, Мерил, адже я могла й шию зламати. У всьому потрібно бачити хороше. Я повинна була знати, що щось таки трапиться, якщо дозволю тобі піти на цю вечірку, сказала Мерил різко, хоча й з деяким полегшенням. Несіть її сюди, пане Баррі, і покладіть на диван. Боже мій, та вона непритомна. Так воно й було. Здійснилося ще одне палке бажання Енн. Змучена болем, вона втратила свідомість. Меттью, поспішно відкликаний з поля, негайно поїхав за лікарем, який констатував, що травма серйозніша, ніж передбачалося, нога була зламана в щиколотці. Того вечора, коли Мерил піднялася в кімнатку, де лежала Енн з побілілим від болю обличчям, з ліжка її привітав жалібний вигук. «Вам мене дуже шкода, Мерил?» «Усе сталося з твоєї власної провини», – відповіла та, зачиняючи віконниці й запалюючи лампу. «Саме тому ви мали б мене пожаліти», – сказала Енн. «Одна думка про те, що все це моя власна вина, робить це випробування таким важким. Якби я мала право звинувачувати кого-небудь іншого, мені було б набагато легше. А що зробили б ви, Мерил, якби вас викликали пройти гребенем даху?
Я залишилася б стояти на твердій землі і дозволила викликати мене скільки завгодно. Що за нісенітниця, відповіла Мерил. Енн зітхнула. Так, але у вас така сила волі, Мерил, а в мене її немає. Я просто відчула, що не зможу винести презирства Джозі Пай. Вона тріумфувала б через свою перемогу наді мною все життя. Гадаю, мене покарано так суворо, що ви не повинні на мене сердитись, Мерил. Виявилося, що втрачати свідомість ані краплі неприємно, і лікар зробив мені страшенно боляче, коли вправляв ногу. Я не зможу ходити шість або сім тижнів і не побачу нову вчительку, адже вона вже більше не буде новою, коли я піду в школу. І Гіл, і всі інші обженуть мене в навчанні. О, я найнещасніша зі смертних, але з усіх сил старатимуся все це мужньо перенести, якщо тільки ви не сердитиметесь на мене, Мерил. Ну-ну, я не серджуся, сказала Мерил. Тобі не пощастило, звичайно, і, як ти сама визнаєш, страждатимеш. А тепер постарайся з'їсти щонебудь. Як це добре, що в мене багата уява, завважила Енн. Вважаю, саме вона допоможе мені все це пережити. А що роблять люди, в яких немає уяви, коли вони ламають собі кістки? Як гадаєте, Мерил? Енн мала всі підстави не раз благословити свою уяву за сім нудних тижнів. Втім, її відвідувало багато гостей. Не було й дня, щоб не забігали однокласниці і приносили не тільки квіти й книжки, а й розповідали про все, що відбувається в шкільному світі Ейвонлі. Усі такі добрі до мене, Мерил, щасливо зітхала Енн, коли вперше, накульгуючи, пройшлась кімнатою. Не дуже то приємно бути прикутою до ліжка, але в цьому є і користь, Мерил. Тоді можна дізнатися, як багато в тебе друзів. А як мене потішило те, що навіть ректор недільної школи, пан Белл, приходив провідувати. Він справді дуже хороша людина, не споріднена душа, звісно, але він мені все одно подобається, тож шкода, що я критикувала його молитви. Тепер вірю, що він говорив від душі, просто дещо відсторонено. Мабуть, звик говорити так, ніби його все це не дуже цікавить. Я йому про це натякнула, розповівши, як усередині намагалася зробити мої маленькі особисті молитви цікавими. Натомість він розповів мені, як зламав щиколотки, коли був маленьким. Дивно подумати, що пан Белл колись був хлопчиком. Навіть моя уява, схоже, має межі, бо все одно побачила його з сивими бакенбардами і в окулярах, тільки маленьким. А ось пані Алан дуже легко уявити маленькою дівчинкою. Вона приходила до мене чотирнадцять разів. Хіба не привід пишатися, Мерил, адже дружини священника так багато турбот. Яка приємна гостя! Ніколи не скаже, що це була моя власна вина, і не висловить надію, що це нещастя зробить мене кращою. Це щораз говорила мені пані Лінд, коли приходила перевідувати. Ще й таким тоном, наче сподівається, але далеко в цьому не впевнена.
Навіть Джозі Пай приходила. Я прийняла її дуже ввічливо, бо, гадаю, їй неприємно, що вона викликала мене пройти гребенем даху. Якби я загинула, її все життя мучили б тяжкі докори сумління. Діана, як вірна подруга, приходила щодня до мого самотнього ложа, щоб утішити. Але, о, найрадіснішим днем для мене стане той, коли піду до школи, бо почула так багато цікавого про нову вчительку. Всі дівчатка твердять, що вона дивовижна. Діана каже, що в неї чудове світле кучеряве волосся і чарівні очі. Вона красиво одягається, а буфів на рукавах суконь найбільше, ніж у всіх інших в Ейвонлі. Що два тижні п'ятницями вона влаштовує у школі виступи, на яких кожен декламує який-небудь уривок або бере участь у діалозі. О, як чудово навіть подумати про це! Джозі Пай каже, що терпіти не може цих декламацій, але це просто тому, що у Джозі так мало уяви. Діана, Рубі Джиліс і Джейн Ендрюс розучують до наступної п'ятниці діалог під назвою «Ранковий візит». А в ті п'ятниці, коли немає виступів, пана Стейсі веде всіх до лісу на урок просто неба. Вони вивчають папороті, квіти й птахів. Щодня перед заняттями та після них бувають фізичні вправи. Пані Лінд каже, що вона ніколи не чула нічого подібного. А таке може статися тільки в тому разі, коли на посаду беруть не вчителя, а вчительку. Та, на мою думку, це чудово. Сподіваюсь, що в пані Стейсі я знайду споріднену душу. Що мені цілковито очевидно, Енн, сказала на все це Мерил, так це те, що при падінні з даху будинку Барі язик твій нітрохи не постраждав.